Подністровський стінний розпис, традиції та модерн. У селі Буша Ямпільської територіальної громади реалізували проєкт, який став переможцем конкурсу «Твори добро» від громадського об'єднання «Ми вінничани» та фонду М Х П «Громаді». Майстри з різних куточків України приїхали до Буші, аби розписати місцеві хатинки.
Проект дуже цікавий. Ми вже кіль... ну, вже другий рік подавалися на проект «Твори добро» від громадського об'єднання «Ми вінничани». На жаль, в минулому році нам не вдалося стати переможцями, але ми були настирні, ми його допрацювали, дописали, ми зробили його от, і його реалізували. Проект реалізовувався протягом десяти днів. Взяло участь в нас шість художників, але, як ви бачили самі, у нас їх було трошки більше, тому що долучилися учениці, долучилися помічниці, і так вийшло, що в нас разом було дев'ять чоловік, які працювали.
Хати в Буші та сусідній Дорошівці буквально розцвіли. Проєкт показує, як можна вдихнути нове життя у старовинну архітектуру, зберігаючи водночас нашу культурну спадщину. Найстарішій хатині понад сто років. На ній художниця з Тульчина, наймолодша учасниця проєкту Марія Черниш, намалювала українських козаків.
Сама по собі хатинка така колоритна, і вона не потребує великої такої живописності. Такий контраст основний червоного і чорного і зелені акценти.
Усього до розпису долучилося шість митців. Географія широка – Могилів-Подільський, Тульчин та навіть Київ. Розписували ті будинки, які розташовані вздовж туристичних маршрутів, аби зробити прогулянки селом ще цікавішими.
Історія Трипілля, да, дуже велика в цій місцевості, і хотілося якраз відобразити оці пласти культури. На сучасному будинку я намалювала і класичну композицію, як на хатах, і таку вже модернову малюнок, який поєднує символи, як, які я хотіла відобразити, які я відчула.
Сама ідея малюнка була якби витоки нашого українського орнаменту. Я так думаю, що, мабуть, трипільці не могли нікуди подітися, вони асимілювалися, і трипільський орнамент дуже лаконічний, дуже такий геометричний. Він переріс з часом в український орнамент.
Таке натхнення, це ну, і працюєш, і відпочиваєш одночасно. Тому що тут люди приємні, природа, історичний цей дух, ну це, ну, ну, це вражає просто.
Ми підштовхнули людей до чого? До прекрасного. Ми підштовхнули людей до того, що, що вони забули, на жаль, що вони вміють гарно дивитися на світ, любуватися цим світом.
Жителів громади та гостей краю митці запрошують побачити розписи на власні очі, адже такі декоративні елементи не лише прикрашають оселі, а й передають культурну пам'ять поколінь, нагадуючи про силу традицій, які живуть у кожному штриху. А от художники та художниці отримали подяки за участь в проєкті від громадського об'єднання «Ми вінничани» та благодійного фонду М Х П «Громаді».
Ми Раді, що нам вдалося підтримати цей проект і що Буша поповнилася дуже великою кількістю гарних будинків. Ідея ця не нова, такі проекти реалізовуються, власне, і в Буші, і взагалі на цій території дуже багато людей слідкують за традиціями, зберігають їх, передають майбутнім поколінням. Відповідно, хати мальовані вже були, і, власне, ідея просто зробити це масовим, розповсюджувати, ми підтримали її.
Конкурс «Твори добро» ініційовано громадським об'єднанням «Ми вінничани» та фондом М Х П «Громаді» спільно з народними депутатами Ларисою Білозір, Геннадієм Вацаком, Миколою Кучером, а також Сергієм Кудлаєнком, Олександром Домбровським та благодійним фондом «Український альянс» Миколи Філонова.